У Кам'янському стартувала перевірка громадського транспорту. Як повідомив очільник міста Андрій Білоусов, для забезпечення належного рівня якості та безпеки пасажирських перевезень у межах Кам'янської міської територіальної громади було створено тимчасову робочу групу для перевірки технічного стану транспорту, що працює на міських маршрутах загального користування. Її очолив перший заступник міського голови Олександр Чернишов. У складі групи представники профільного управління міської ради, поліції, Державної служби України з безпеки на транспорті та представники депутатського корпусу. Перевірятимуть чотирьох перевізників: комунальне підприємство «Транспорт», Товариство з обмеженою відповідальністю «Інтерспецмаркет», приватне підприємство «Експрес дві тисячі один», Товариство з обмеженою відповідальністю «Євромаршрут». Основне завдання перевірок – забезпечити безпеку, комфорт і надійність перевезень для мешканців. За результатами проведеної роботи буде підготовлено звіт та вжито необхідних заходів для усунення виявлених недоліків і покращення якості транспортних послуг у громаді.